Вітаю, друзі! Уже з наступного року відбудуться важливі зміни у працевлаштуванні осіб з інвалідністю. Про це я вже розповідала в одному з попередніх відео. Але ключове залишається незмінним. Обов'язок виконувати норматив нікуди не зникає. І за його недотримання на роботодавців чекають неприємні наслідки. Тож давайте розбиратися, що це за штрафи і чи можна їх просто не платити. Друзі, якщо хочете бути в курсі всіх важливих змін і не пропустити корисні роз'яснення, тоді обов'язково підписуйтеся на наш канал і підтримайте це відео лайком. Тож почнемо. Якщо роботодавець не дотримався нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, то можливі два негативних наслідки. Перший – доведеться сплатити адміністративно-господарські санкції або скорочено називатимемо їх А Г С. Перевірити інформацію про наявність у вас А Г С можна в електронному кабінеті страхувальника на порталі П Ф У в розділі «Мої документи», вкладка «Адміністративно-господарські санкції». Сума А Г С за невиконання нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю залежить від показника С К Ш П за рік. Так, для роботодавців, у яких працює двадцять шість осіб і більше, сума дорівнює добутку показників середньої річної зарплати штатного працівника та кількості робочих місць, призначених для працевлаштування осіб з інвалідністю і не зайнятих ними. Від шістнадцяти до двадцяти п'яти осіб – сумі середньої річної зарплати штатного працівника. Від восьми до п'ятнадцяти осіб – половини від суми середньої річної зарплати штатного працівника. Увага! Сплатити ці А Г С роботодавці повинні в строк до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Реквізити для перерахування можна знайти на сайті Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Ще такий момент. А Г С не накладаються на підприємства, що повністю утримуються за рахунок коштів державного чи місцевих бюджетів. Другий негативний наслідок може загрожувати штраф за частиною другої статті сто вісімдесят вісім прим один КУпАП. Розмір цього штрафу від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень плюс судовий збір у розмірі нуль цілих дві десятих прожитмінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це шістсот п'ять гривень шістдесят копійок. Хто та як накладає цей адмінштраф? Цей штраф накладають суди на підставі протоколів, складених Держпраці. Але ось нюанс. На час воєнного стану планові перевірки Держпраці щодо питання нормативу заборонені. Що ж до позапланових заходів, за великим рахунком, якщо, наприклад, на роботодавця поскаржиться особа з інвалідністю, то позапланова перевірка цілком можлива.
В які строки слід сплатити адмінштраф? У порушника на сплату штрафу є п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладення санкції. Що буде, якщо не заплатити А Г С або адмінштраф? Якщо не заплатити А Г С, то Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю має право звернутися до суду. Причому вимагатимуть не тільки суму А Г С, а ще й пеню. Якщо ж не заплатити адмінштраф, то доведеться сплачувати штраф у подвійному розмірі, а справу передадуть до виконавчої служби. А це, в свою чергу, ризик одержати арешт коштів, які знаходяться на банківському рахунку. І переходимо до найголовнішого питання – платити чи не платити. Одразу скажу, відповідь на це запитання кожен роботодавець повинен дати сам. Але тут я наведу декілька порад залежно від можливої ситуації. Перший варіант – якщо роботодавець бачить санкції в електронному кабінеті П Ф У і він з ними не згоден. Одразу бігти до суду не треба. Дочекайтеся, поки фонд ініціює примусове стягнення санкцій через суд. Тоді ж у межах судового розгляду будете відстоювати свою правоту. Тільки є нюанс. В такому випадку порушник змушений буде не сплачувати А Г С. А тому сума, яку стягуватиме фонд, зросте ще й за рахунок пені. Тому, якщо ви не впевнені у своїй правоті, то несплата санкцій може вилізти вам боком. А можна ще, не чекаючи, поки представники фонду звернуться до суду, піти такими шляхами. Перший варіант – звернутися до вашого територіального відділення Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю з поясненнями. Особливо ефективно це у разі помилок у розрахунку А Г С через недоліки у об'єднаній звітності, або ж сам фонд підкачав і помилився у розрахунках. Другий варіант – подати скаргу на суми з розрахунку санкцій. Для цього роботодавець може звернутися безпосередньо до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, тобто до органу вищого рівня, а не до територіального відділення фонду. Якщо ж, припустимо, фонд вже звернувся до суду, то відбиватися можна, посилаючись на відсутність вашої вини, адже ви, як роботодавець, вчинили усі можливі дії для дотримання нормативу. Що мається на увазі під отими діями? Що роботодавець створив, виділив робочі місця для працевлаштування осіб з інвалідністю в межах нормативу, оформлюється наказом, подав звітність за формою три П Н. І, до речі, як свідчить судова практика, навіть одного подання цієї звітності вже достатньо.
І не відмовляв протиправно у працевлаштуванні осіб з інвалідністю, які звернулися до роботодавця самостійно або були направлені центрами зайнятості. Додатковими аргументами на вашу користь можуть бути розміщення у ЗМІ, у паперовій, електронній або в іншій формі оголошень, які містять інформацію про пошук відповідних працівників, та або підписання договорів співпраці із службою зайнятості щодо оперативного підбору претендентів на заявлені роботодавцем вакансії. Але у будь-якому випадку обов'язок здійснювати самостійний пошук працівника осіб з інвалідністю законодавство на роботодавця не покладає. І судова практика якраз тому підтвердження. І ще один з аргументів на користь роботодавця. Є судове рішення, в якому зазначено, що фонд соцзахисту осіб з інвалідністю може стягувати А Г С через суд тільки після того, як факт порушення нормативу зафіксовано результатами перевірки від Держпраці. А ви ж пам'ятаєте, що я говорила про перевірки Держпраці під час воєнного стану? Це, звісно, не єдиний, але теж корисний аргумент для роботодавця. Якщо ж підприємство дійсно не виконало норматив працевлаштування осіб з інвалідністю і ви згодні із розрахунком сум А Г С, то найдешевший варіант – виконати вимоги закону та сплатити ці А Г С плюс пеню за наявності. Роботодавці відчайдухи також можуть прийняти рішення не платити нічого в надії на те, що фонд осіб з інвалідністю пропустить строк звернення до суду. Проте тут слід розуміти, що якщо не пропустить і суд стане на бік фонду, то сума боргу буде більшою за рахунок збільшення суми пені. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.